Зараз дев'яте жовтня, і зараз коротко розкажу про такий ремонтантний сорт ожини, як Прайм арк Фрідом. Це я купляв, заказав батьків сад. От. Це було тим літом. І вирізав на зиму під корень і дало три пагони. Тут поки що нічого не заклало, бо я верхушку обрізав. Так, а тут, от, де я не вкорачував, то тут бачу от на даний момент ще зелені плоди, але один вже готовий. Тобто можна попробувати. Так, зараз спробуємо. Да, смачна ожина. Даже зараз на осінь. Ну, як такі, як взагалі ремонтантні сорти вирощувати. Ці пагони, які до кінця літа доросли, вони дадуть, ну і зараз врожай, от на кінцівках такий. І на зиму, я не знаю, чи це зимостійка ожина, але якщо укрити, то рано на цих пагонах в червні місяці будуть плоди. А з тих, що вже виростуть з землі, то вже пізно восени, ну таку, такі терміни, десь середина жовтня, буде другий урожай. Ожина дуже крупна, це сигналки вважається. І чим подобається, що ну, можна просто на зиму вирізати повністю на пеньок і отримати тільки один урожай. Ну, тут проблема в тому, що він може не достигати. Якщо осінь буде холодна, то от аби заморозки були, оці б плоди б уже б були негодні. А так, сорт перспективний, хороший. Я ну, буду спостерігати. Наступний рік уже детально можна буде побачити його недоліки і плюси. Так, ну тут проходив мимо і думаю, зніму ще коротеньке відео про такий сорт, як Чемпіон. І що він для мене от іменно чемпіон. Тут у мене на сіянцю кілька щеп. І я вже знімав на дереві, який він. Зараз, ну, розмір там десь був в районі триста, триста з чим-то грам. Я казав, що він може бути набагато більшим розміром. Зараз от кілька самих таких крупних я зірвав. І зараз покажу. От, чотириста тридцять два. Так.
чотириста п'ятдесят сім. І це я ще не зовсім нормірував. Там, аби пронормувати за п'ятсот грам, обично він у мене на сіянцю показує. Так. триста вісімдесят дев'ять. чотириста дванадцять. чотириста дев'яносто п'ять. Ну, буде рекорд. Ну, п'ятсот грам. Рекорд п'ятсот тридцять п'ять. От мене кілька років тримав рекорд в саду, це саме чемпіон. Потім було Перлина Києва, Ліголь. І цей рік, фактично другий рік підряд, мене Джимбо Помп побив рекорд, там практично під дев'ятсот грам. А так, от сорт перспективний і дуже хороший, ну і смачний. Зараз уже можна споживати.